Привіт, мене звати отець Майк Шміц, і це Ascension Presents. Страсний тиждень найсвятіша пора року. Тридіум останні три дні страсного тижня. Найтиємничніший і найсвятіший час, і все ж я думаю, багато хто з нас не зовсім знає, як молитись по особливому під час страсного тижня. В моєму містечку тут дулуті, штат Міннесота, У нас є надзвичайні сестри монахині, які називаються сестри францисканки Євхаристії. І те, як вони відзначають страсний тиждень, просто вражає мене. Я хочу поділитись з вами, чим вони поділились зі мною про те, як вони дотримуються страсного тижня. Кожен день має свій намір, кожен день має інший фокус. Тож вони власне починають не у вербну неділю. Вони розпочинають суботу перед вербною неділю і називають її суботня готовність за день передвербною неділею, коли Ісус, знаючи, що йде в Єрусалим і буде страждати, помре і воскресне з мертвих, він повинен був підтвердити цю готовність. Його обличчя було як кремінь. Він збирався йти за волею Отця. Тож суботня готовність для того, щоб порозважати, наскільки я віддано йду за Господом, чи так як він йшов за мною під час свого сходження на Голготу. Номер два вербна неділя звичайно ж називається процесійною неділею. Це публічне дійство. Чи я піду з ним, коли він іде в Єрусалим, чи буду я йти з Ісусом, коли він прилюдно виходитиме в Єрусалим? Отже, суботня готовність, процесійна неділя. А щедрий понеділок це день, коли жінка взяла плящину ароматного нарду і виляла весь на Господа просто з надлишком. Надлишок дарів для Господа. Який дарує і нам благодать з надлишком, тож перше суботня готовність, друге хресна неділя, третє щедрий понеділок, прагнення завершення вівторок. І ось Ісус, який в Єрусалимі, і Він. У ньому горить вогонь. Він повинен це зробити. Він повинен продовжувати виконувати волю Отця. Він прагне цього, він доводиться до кінця. У нього є прагнення до завершення. Середа, названа днем самотності. Це один з тих моментів, що торкають мого серця. Середа, день перед страсним четвергом, день самотності. Сестри францисканки Євхаристії говорять про те, що це не лише про самотність Ісуса, знаючи, що наступного дня він віддасть все в Євхаристії, Наступного дня він віддасть все, оскільки його заарештують. Але також це день самотності Юди. Над цим варто задуматись. Юда, знаючи, що він збирається зробити в цей день, посеред тижня переживав самотність, є самотність, яку приносить нам гріх. День самотності, чи проходити його з Ісусом, чи йти і спостерігати Його, спостерігати за Юдою. Середа день самотності. Четвер називається тіло дарувальним, не тільки через те, що тіло Ісуса віддано охоронцям Гецеманії, але перш за все, звичайно, Євхаристія, дана нам у великий четвер пасхальна трапеза. Це перша таємна вечеря. Це тіло Ісуса дане на згадку про те, що ми отримали в Христі: тіло, кров, душу і божественність Ісуса розмірковуємо про це цілий день. Страсний четвер. П'ятниця це дві речі. Одна з них безсилля. будучи Богом всемогутнім, він зробив себе безсилим, щоб стати Божественною жертвою за нас. Безсилля в п'ятницю, всемогутній Бог, який зробив себе безсилим, щоб віддати себе за нас. Але також та ж сама п'ятниця називається так: закону немає. Закону немає у п'ятницю, в п'ятницю Страстного тижня. Закону немає. Чому? Тому що закону немає, якщо ти можеш вбити свого Бога. Закону немає. Нема добре, нема погано, якщо ти можеш вбити Бога. Субота ніч просто глибока темрява гробниці. Коло смерті, субота прожити весь день суботи як ніч, а потім неділя, неділя чудес. Усвідомлюємо, що всі чудеса Христові, неймовірні речі, які він зробив, всі вказують на те, що Він перемагає смерть від суботньої готовності, процесійної неділі, щедрого понеділка, прагнення завершення у вівторок. До дня самотності в середу, тіло дарування в четвер немає закону, якщо ти можеш вбити свого Бога у п'ятницю. Цей вечірній досвід у суботу все веде до чудес у неділю, щоб визнати, що тут є наш Бог. Так він зробив себе безсилим, щоб стати за нас жертвою, але потім він перемагає смерть, і він перетворює страждання, і він викупляє світ. Цього страстного тижня я просто запрошую вас, ходіть щодня з францисканськими сестрами Євхаристії, молячись у такий спосіб, входячи в Ісуса і ходячи з Ним від усіх нас за Сенчен Презент. Мене звати отець Майк. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім. Поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.